На столі те, що допомагає берегти спокій відвідувачів будинку правосуддя, показує командир взводу Євгеній Ободовський. Тут і аптечка, і засоби зв'язку та захисна амуніція.
Шоломи тактичні.
З роботою судової охорони фахівці знайомлять учнів Черкаської школи.
Це приміщення було нами обстежено, оглянуто і, відповідно, ми точно знали, що ви тут разом з нами будете в безпеці.
Дають приміряти своє дев'яти з половиною кілограмове екіпірування.
Ви повинні його зафіксувати на собі. Ну, тут є липучки, але основне, у вас повинна бути захищена грудна клітина.
Якщо я в подальшому буду цікава в цій професії, я, мабуть, піду в цю професію.
Доволі тяжко, але дуже прикольно і весело, воно почувається себе броньованим.
Навчають тримати оборону із протиударним щитом та гумовим кийком.
Ножку трошки вперед, ту назад. Тут упор рукою. І гарно тримаєте? Я їх не можу здвинути.
Та допомагають приміряти мантії.
Ого, тобі йде.
Цікаво, як цілий день суддя ходить в ній, як сидить, як, як ощущення.
Дев'ятикласник Олександр Ковтун у майбутньому бачить себе суддею. Каже, радий вжитися в омріяну роль.
Хочеться відчути себе якби в ролі того, хто несе правосуддя, бути чесним, допомагати людям в їхній справі і наказувати тих, хто посправді винний.
Такі зустрічі влаштовують, аби допомогти підростаючому поколінню з вибором професій, говорить начальник управління служби судової охорони Анатолій Харенко.
Мета їх же теж вибрати якусь професію. Ну, а у нас мета підібрати достойних е, кандидатів на службу, щоб люди знали, е, що є служба, яка забезпечує безпеку саме в судових установах.
Також школярі почули й про структуру судоустрою, познайомились із працівниками апарату та побачили зали судових засідань, говорить Анатолій Харенко. Всього до інтерактиву долучилося тридцять п'ять старшокласників. Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
І якщо у учасників процесу відводу.